Перша відбулася подія, це виклик екстрених служб, поліції, фіксування за допомогою кол-центру п'ятнадцять вісімдесят вісім і так далі і тому подібне. При цьому у Дію обов'язково завантажуємо інформацію про пошкодження об'єкта. Це дуже важливо. Далі, як тільки в нас набуває чинності цей закон, він передбачає чітку процедуру. Люди, які подали відповідні інформаційні повідомлення, так називається, вони з двадцять другого нуль п'ятого у нас додаток Дія буде оновлений і з'являться нові послуги у розділі послуги, які допоможуть відповідним громадянам подавати заяву на отримання компенсації. Заява на отримання компенсації буде базуватися саме на тій інформації, яка була раніше подана в рамках фіксування пошкоджених об'єктів. З того порядку, який на сьогоднішній день є діючий, постанова Кабміну, як я сказав, триста вісімдесят перша. Процедура виглядає наступним чином. Це подача заяви на відшкодування. Ця заява приходить до органів місцевого самоврядування, які опрацьовують цю заяву. При органах місцевого самоврядування створюється комісія спеціальна, яка повинна підтвердити факт пошкоджень, які зазначені в інформаційному повідомленні та в заяві. Далі ця комісія складає так званий чек-лист, та навіть не складає, а заповнює. Чому заповнює? Тому що конкретні суми по квадратурам, по, ну, там, усереднені показники, вони вже заповнені на рівні Кабін-, Кабінету міністрів. Тобто нам що необхідно заповнити? Це квадратуру пошкодженого об'єкту і потім буквально перемножити і отримати суму компенсації. Але згідно порядку триста вісімдесят першого, на жаль, на сьогоднішній день є обмеження у сумі компенсації, це сума не більше п'ятдесят тисяч гривень. Після заповнення цього чек-листа орган місцевого самоврядування направляє це все в ер пе зе ем. ер пе зе ем – це реєстр пошкодженого та знищеного майна, і далі на спеціальний відкритий рахунок, як пам'ятаєте, було у нас є підтримка, от те ж саме буде, тільки є відновлення чи щось таке. На спеціальний рахунок буде зараховані кошти для того, щоб витратити їх виключно на ті заходи, передбачені постановою триста вісімдесят один. Строк розгляду звернення, відповідно до постанови триста вісімдесят першої і закону, передбачається тридцять днів з моменту подачі відповідного, відповідної заяви.